Привіт всім! Сьогодні я розповім, як згенерувати QR-код для вашого особистого профілю в Телеграм, каналу або групи. Почнемо з особистого профілю. Ми перейшли до Телеграм. Далі клікаємо на ось такий бутерброд, далі клікаємо на налаштування. І ось тут в самому верху ми бачимо такий значок QR-коду і переходимо до нього. Це особистий профіль, до якого прив'язаний ваш номер телефону. Тут можна обрати різні варіанти дизайну і далі поділитися QR-кодом. Тобто ми можемо поділитися зі своїми контактами, Telegram, Instagram, там тощо, де завгодно можна поділитися. Зберігається як світлина, яку потім можна додати, в тому числі на ваші візитки або інші якісь промоматеріали. Це перший момент. По-друге, переходимо до каналу. Це телеграм-канал. Для того, щоб згенерувати QR-код тут, потрібно перейти до самого каналу. І тут у нас є запрошувальне посилання, бачите, і тут справа є також значок QR-коду, також є різні варіанти дизайну. Обираємо, який вам подобається, і таким ж чином можемо поділитися QR-кодом і також додавати на якісь промоматеріали, які вам потрібні. Йдемо далі. Я перейшла до групи в Телеграм для того, щоб поділитися QR-кодом саме групи. Для цього, ще раз я повернусь, нажимаємо на назву групи, далі ми нажимаємо на олівець, це редагування, далі в самому низу тут є запрошувальні посилання, клікаємо на них. Далі ми можемо або створити нове посилання, або використовувати якесь з наявних. В чому плюси та мінуси? В тому, що ці запрошувальні посилання ми можемо чітко відслідковувати, звідки людина підписалася на нашу групу в Телеграм. Тобто саме де ми будемо розміщувати цей QR-код, звідти людина, яка считала, вона приєдналася, і бачите, ми бачимо, скільки саме людей підписалися за тим чи іншим посиланням, а саме QR-кодом. Ми можемо обрати, бачите, я зараз Інста обираю, і далі нажимаю на три крапки тут справа, і бачите, написано «Отримати QR-код», і ось такий QR-код, який ми також можемо розміщувати, там, наприклад, на тих ж візитках чи десь ще. Ось, і таким чином відслідковувати ефективність того чи іншого джерела. Тому рекомендую використовувати.